Найлегші енергетичні прив'язки – це матеріальні прив'язки або прив'язки до матеріальних речей, будь то будинок, машина, бізнес, просто гроші. З ними працювати легко, вони найлегші. Другий підвид енергетичних прив'язок – це коли вже ми прив'язуємося не до матеріальних речей, а ми прив'язуємося до людини, до стосунків, тобто до того, що ми не можемо торкнутись. Взагалі-то прив'язуємось до якихось відчуттів. І навіть там відчуття провини, обіди – це також прив'язки, які не матеріальні, і вони зв'язані з відносинами насамперед. Так само ця прив'язка може бути здаватися начебто гарною, це про любов, прив'язка до любові, прив'язка до стосунків, прив'язка до дітей, до батьків, ну, дітей до батьків, прив'язка до реалізації, до кар'єри. Це також нематеріальні прив'язки, які пов'язані з недостатком якихось відчуттів, яких вам не вистачає, і ви потребуєте їх, і берете, і провокуєте цю прив'язку у других людей. Ну, наприклад, людині не вистачає самовпевненості, тому вона кар'єріст, і вона питається добитись все, перестрибуючи через себе, ідучи по головам, порушуючи закон балансу, нібито, щоб її признали. Але поки ця людина не признає себе в собі, нічого не зміниться. Це біг по колу, це білка в колесі, яка біжить. Тому тут для того, щоб, ну, для прикладу розкажу, що для того, щоб розірвати цю прив'язку, треба знайти, яке вигідне відчуття ви ловите на тієї роботі, посаді, чи чого ви добиваєтесь, любові, наприклад, любові, так? То цю любов треба знайти в собі, по-перше, а не прив'язуватися, що коли ви гарна, хороша людина, тоді вам дадуть цю любов.
Також до цієї категорії прив'язок нематеріальних відносяться прив'язки до егрегорів. І це і можуть бути і кредити, це прив'язка до егрегора банку, а можуть прив'язки бути до релігійних егрегорів, до егрегорів сім'ї, до будь-яких егрегорів. З цим працювати трохи складніше, але все одно. І третій вид прив'язок – це найскладніші, коли людина прив'язується до своїх же душевних, психологічних якостей, коли людина становиться горделивою, тобто ж це гординя. Про гординю я вам розкажу незабаром, бо це така велика тема. Тому тут, чому ці прив'язки такі сильні, вони не тільки живучі, а вони іще і передаються з рівнем душі. Тобто людина може принести свою гординю з попередніх втілень, де вона її наробила, і тут її <laughs> треба відробляти. А гординю відробляти дуже довго, дуже-дуже довго. В слідуючих відео розкажу, як саме в побуті виглядають ці енергетичні прив'язки.